Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо на весняну галявину у гості до комах.
Деякі комашки живуть на ось такій квітковій галявині. Зверніть увагу, що усі квіти тут не прості, а геометричні. Якась квітка має круглі пелюстки, інша овальні чи трикутні. І серединки квіток також різні. А ось і комашки з'явилися. А тепер знайдемо будиночки цих комашок. Як називається перша комашка? Так, це бабка. Вона живе на квітці з прямокутною серединкою і круглими пелюстками. Який колір цієї квітки? Колір пелюсточок червоний, а серединка фіолетова. Тож бабка летить на цю квіточку. Як називається наступна комашка? Так, це метелик. Метелик живе на квітці з рожевими пелюстками. Якої форми пелюстки квітки? Трикутні. А серединка якої форми? Кругла. Так, тож метелик живе на ось цій квіточці. Наступна комашка – це комашка сонечко. І живе воно на квітці, яка має прямокутні пелюстки і серединку ромб. Якого кольору пелюстки квіточки? Так, вони помаранчевого кольору. А якого кольору серединка квіточки? Вірно, вона зелена. Тож комашка сонечко поселяється на ось цій квіточці. А гусеничці залишилась єдина вільна квіточка. Якої форми її пелюстки? Вірно, вони овальні. А якої форми серединка? Так, вона квадратна. Тож ця квіточка – це будиночок гусенички. А яка комашка залишилась без квіточки? Так, бджілка, тому що вона живе не на квітах, а у вулику. По квітках вона літає і збирає нектар, щоб зробити смачний мед.
І зараз ми з вами допоможемо бджілці пролетіти по квіточках до свого вулика. Ці білі клітинки, що ми бачимо, це доріжка бджілки до вулика. А у кожній клітинці має бути квіточка. Тож у першій клітинці блакитна квіточка, у наступній помаранчева, далі рожева. В наступній клітинці квіточка блакитного кольору. Якою ж має бути наступна квітка після блакитної? Так, вірно, помаранчева. А після помаранчевої – рожева. Тож продовжимо ряд цих квіточок. Після рожевої буде блакитна. Далі буде помаранчева квіточка. Потім рожева. Далі знову блакитна, помаранчева і рожева. Блакитна, помаранчева, рожева. Блакитна, помаранчева, рожева. Блакитна, помаранчева, рожева. Блакитна, помаранчева, рожева. Молодці! Квіточки ми розставили у клітинки. А тепер підказуватимемо бджілці, в який бік їй правильно рухатись цією квітковою доріжкою. Зараз бджілка по квіточках має полетіти вниз чи вгору? Так, вірно, вниз. Далі дорожка бджілки пролягає вправо чи вліво? Вправо. Тепер куди має летіти бджілка? Вгору. Далі вправо. Потім вгору. І знову вправо. Тепер шлях бджілки куди пролягає? Вниз. Далі вправо. А тепер вгору.
Далі знову вправо. І до вулика бджілка рухається по квіточках вниз. Молодці! Бджілка зібрала нектарчик на усіх квіточках і тепер у своєму будиночку вулику зможе зробити смачний мед. А ми з вами зустрічаємо мурашок. Вони дуже працьовиті комашки. Будують собі ось такі будиночки, мурашники, і зносять туди їжу. Зараз їм треба буде перенести у мурашник листочки. Ось ці листочки нестимуть мурашки. Кожна мурашка може нести один листочок. Скільки є листочків? Так, листочків 4. І до нас прийшли мурашки. Скільки мурашок прийшло? 3. А чи зможуть 3 мурашки перенести 4 листочки? Ні. А чому? Бо листочків більше, ніж мурашок. А скільки мурах має ще прийти, щоб перенести усі листочки? Так, вірно, іще одна мурашка. Ось вона прийшла, і тепер 4 листочки і 4 мурашки. І ці мурашки зможуть перенести листочки до свого будиночка. А ось тут ми вже маємо скільки листочків? 5. І прийшло скільки мурашок? 3. Чи зможуть вони перенести 5 листочків? Ні, мурашок знову менше, ніж листочків. А скільки мурашок ще має прийти, щоб перенести всі ці листочки? Так, вірно, ще 2 мурашки. Тепер мурашок стало 5, і вони зможуть перенести 5 листочків. А ось тут листочків скільки є? 3. І прийшло аж 4 мурашки.
Кого тепер більше – листочків чи мурашок? Так, зараз мурашок більше. Тому тут є зайва мурашка, якій листочка не вистачить. Тож зайву мурашку ми забираємо. Тепер 3 мурашки і 3 листочки. І вони побігли працювати. А ми з вами на своєму шляху далі зустрічаємо гусеничку, яка так кудись поспішала, що розгубила свої частинки. Допоможемо їй, зберемо частинки гусенички. Усі частинки гусенички круглої форми і різного кольору. І на кожній частинці є цифра. І ми маємо поставити ці частинки гусенички по порядку, у порядку збільшення цифр від 1 до 5. Тож, першою буде частинка з цифрою 1. Якого вона кольору? Так, вона жовтого кольору, тож ставимо її першою. Наступна частинка з якою цифрою буде? З цифрою 2. І якого вона кольору? Так, вірно, вона фіолетового кольору. Значить, ставимо її наступною. Потім після 2 буде частинка з цифрою 3. Якого ж вона кольору? Так, вона блакитного кольору. Ми ставимо її наступною. А після частинки з цифрою 3 буде кружечок з циферкою 4. І він у нас червоного кольору. І останній буде кружечок з цифрою 5. Він зеленого кольору, ставимо його останнім. Ось ми з вами і допомогли гусеничці. Молодці! А наші гостини у комах добігають кінця. Тож згадаємо, що ми робили разом з комашками. Ми знаходили їхні будиночки-квіточки, допомагали бджілці збудувати доріжку до вулика, допомагали мурашкам переносити листочки, а ще допомогли гусеничці, яка загубила свої частинки. Усі комашки дуже дякують вам. А наше заняття на сьогодні закінчено. До побачення!